Посадовицю Центральної МСЕК затримали на хабарі під час вручення грошей. Вона допомагала за 2000 доларів чоловікам оформити другу групу інвалідності, з якою вони могли зніматися з військового обліку і ставати непридатними до військової служби. В результаті вона затримана, під час обшуків в неї знайшли 20 тисяч доларів і тепер їй загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. І думаю, саме перше запитання, яким ви задаєтесь, чому вона брала всього-навсього 2000 доларів, коли середня такса в Україні коштує приблизно 12-15 тисяч доларів в залежності від регіону. Мені здається, що вона просто, напевно, дуже слабо знала табличку множення або була дуже доброю тіткою, яка просто хотіла людям допомогти, але щоб це вже не виглядало, як би скажемо, підозріло, просто брала ці 2000 доларів. Ну, інакшого варіанту я просто не бачу, чому була така низька ціна. Є в когось якісь варіанти?